Із 60 рішень 33 прийняли пакетом. От окремі депутати обурювалися, а міський голова Ужгорода підтримав таку ідею.
Не надійшло жодного критичного зауваження, так я не бачу в тому ніякої проблеми, що ми зараз за них всі проголосували.
Тут є громадськість, яка слідкує за нашим засіданням. Вона могла також, має право бути ознайомленою з тими рішеннями, які ми приймаємо. Це перше. Друге, могли би зараз на етапі вже розгляду питань у депутатів могли бути свої зауваження, пропозиції до цих проектів рішення, а ми їх тепер не врахували, прийнявши це рішення.
Потім депутати почали затверджувати стратегічні програми. Так, обдарованій молоді передбачили 100 тисяч гривень, а от спортсменам цілий мільйон. Правда, не всім, а футболістам, баскетболістам, фехтувальникам, борцям тощо. Загалом враховані 9 видів спорту із 100, що існують в місті. Ще мільйон дали на запобігання торгівлі людьми та проведення гендерної політики. Трохи більше обійдеться встановлення відеоспостереження в місті. Нагадаємо, лише за минулий рік міськрада кілька разів виділяла гроші, щоб встановити камери. Як з'ясувалось, вся інформація із них знаходиться лише у раді. Поліція доступу практично не має.
Відеокамери включені на сервер, який знаходиться в міській раді. Це є принципово неправильно. І в спілкуванні з працівниками, з начальником нашого міськвідділу поліції, і з працівниками іншими міліції, які якраз фахово займаються цими питаннями, є слушна думка, що цей сервер треба передати їм, тому що вони мають на сьогоднішній день тільки можливість спостерігати на своїх моніторах, а весь відеозапис ведеться у нас в міській раді.
Дійсно, це ускладнює роботу, тому що, щоб зняти ту чи іншу інформацію, нам необхідно зв'язатися з міською радою, прийти сюди і проводити вже тут аналіз. Це вже неодноразово наголошувалося, обговорювалося. Брався за цю роботу колись Шафар. Обіцяв, обіцяв, на тому все було закінчилося. Проводилися спільні наради у УВД, де тільки не було. На тому все завершилося.
Чимало дискусій викликав і проект міського бюджету. У документі на наступний рік передбачено 1,5 мільйона гривень на закупівлю ліків для міської клінічної та дитячої лікарень. А от на утримання апарату чиновників міської ради депутати дали у 30 разів більше.
А на харчування на ці дві лікарні передбачається аж 670 тисяч на рік. Це менше 2 тисяч гривень на день. Треба прохарчувати декілька сотень людей в лікарні. В той же час ми з вами розуміємо, що є от загальна структура надходжень. Ми можемо виділити 34 мільйона гривень на утримання апарату управління, тобто на міськвиконком.
Однак після таких заяв все одно бюджет прийняли. Правда, обіцяють доопрацювати після прийняття держбюджету. Міські чиновники сподіваються, що невдовзі фінансувати лікарні будуть з обласної казни, тому ця проблема автоматично зникне.
Ми зараз чекаємо прийняття бюджету нашої країни, і ми побачимо, які у нас будуть додаткові джерела фінансування, в тому числі і фінансування медичних наших закладів. Зараз триває реформа медичної галузі, і ми поки що знаємо, що планується фінансування нашої центральної клінічної міської лікарні саме з обласного бюджету. І всі ці виділення коштів ми будемо переглядати вже в наступному році.
Насамкінець депутати прийняли мораторій на виділення землі. Однак цей варіант громадські активісти називають популістським, адже під час сесії внесли чимало виключень, котрі по суті нівелюють сам мораторій. У проекті рішення йдеться про вільні від забудови ділянки, а громадські активісти запевняють, чимало виділень до сьогодні ще оскаржують у суді, тому до рішення варто внести поправки.
Дійсно раціональна пропозиція не обмежувати тих, які отримали дозволи на розробку проекту відведення. Але 9 листопада була сесія, і ці рішення знаходяться в судовій стадії. Тому я прошу внести виключення, окрім проєктів рішень, які проголосовані на сесії 9 листопада. І другий момент, торги так само виключити, оскільки це знівелює саму роль мораторію. Зробить, по суті, мораторій для бідних людей, а багаті люди будуть за кошти домовлятися і придбавати ці ділянки.
Поправки громадськості послухали та не прийняли. Майже мораторій на виділення землі затвердили. Наступного разу депутати зберуться вже після новорічно-різдвяних свят. Тоді зосередяться на поправках вже до прийнятого бюджету.